Доброго ранку, малюки! Посміхніться мені. А давайте наші посмішки зарядять нас позитивом на цілий день. Малята, а сьогодні до нас завітало зайченя. Воно запізнилося на зустріч з друзями. А знаєте чому? Тому що воно не змогло перейти дорогу. А давайте ми з вами допоможемо нашому зайчику потрапити до друзів і допоможемо йому перейти дорогу. А допоможе нам в цьому наш товариш Світлофор. А як світлофор, малята, пояснює, коли можна йти, а коли не можна? Вірно, вогниками підказує. Червоний – стій, жовтий – приготуйся, а зелений – можеш іти. А запалюються, дітки, вогники почергово. Спочатку червоний, жовтий і зелений. Малята, а як ви гадаєте, який вогник найголовніший? Ось послухайте про світлофор віршик. Світлофор – корисна річ, служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати, вірно кнопки натискати. Як червоний – зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає. Жовте око клипне лиш. Будь уважним, оглянись. Приготуйся, тільки чітко перейти дорогу швидко. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить. Але й тут не забувати, все навкруг контролювати. То який колір найголовніший? Молодці! Всі кольори головні та важливі. А давайте, малята, ми зробимо для нашого зайчика світлофор. А для цього, малята, нам знадобиться дощечка, на якому знаходиться наш пластилін. Звичайно ж, пластилін. Давайте ми з вами розглянемо, якого кольору. Жовтого, червоного і зеленого кольору. І, звичайно, ось така основа для нашого світлофора майбутнього. Спочатку беремо пластилін. Шановні батьки, ви можете допомогти своїм дітям. Від такого шматочка ми відщіпуємо Відщіпуємо і, подивіться, малята, і робимо кружечок, кружечок катаємо. Ось так. Якщо вам дуже буде важко, можете катати на дощечки. Шановні батьки, допомагайте вашим дітям. Ось так. І катаємо. Подивіться, бачите? Вийшла ось така кулька червоного кольору. Беремо її і кладемо на наш світлофор. Притискаємо пальчиками. Ось так. І сильно притискаємо. Ось так. Беремо пластилін жовтого кольору, теж відщіпуємо і робимо кульку жовтого кольору. Ось так. Молодці. Дивіться, у нас кулька жовтого кольору. І кладемо її на наш світлофорчик. Ось так наші вогники загоряються по черзі. Бачите? У нас уже є червоний вогник в світлофорі, жовтий. І ще нам залишилося який? Зелений. Правильно, беремо пластилін зеленого кольору, відщіпуємо і сильно-сильно притискуємо ручками. Ось так. Якщо важко, звичайно, на дощечки. Так. Погляньте, малята, утворилась у нас кулька якого кольору? Правильно, молодці, зеленого. Якого в нас ще вогника не вистачає на світлофорі? Молодці, зеленого кольору. Ось так ми притискаємо. І наші вогні всі скоро загоряться на нашому світлофорі. Ось подивіться. Ну що, малята, ось такий у нас вийшов світлофор для нашого зайчика і його друзів. Ось тобі, зайчику, світлофор, щоб ти вже міг переходити дорогу. Ну що, малята, до побачення, до нових зустрічей!